Вітаю всіх, хто полюбляє природу, збирання грибів, лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, ми теж їздимо по лісах Прикарпаття, але трошки далі від гор. Вчора ми були, буквально декілька кілометрів від гор. Тільки зайшли в ліс. Похмура погода сьогодні, теж досить комфортно. А що по грибам, подивимось. Вчора ви бачили, що осінні гриби ще не пішли. Ну, ще рано, але все рівно. Всі ви знаєте, ми їздимо і дивимось. Бо перші пойдуть вже наприкінці серпня. О, перші наші знахідки, як і вчора, лисички, Іріш. Ну, теж літні, видно по ним, що такі. Воно там далі ще ховається.
Вони тобі сказали, що вони літні?
Вони, да. Я підійшов, а лисичка каже, так, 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 я літня. <laughs> Ти це Іріша питає, це вони тобі сказали? <laughs> Ну да, вона ще одна стоїть. Саме вони. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми сьогодні знайдемо, побачимо в лісі. Все побачите і ви. О! Гарний. А ліса тут трошки інші. Але лисичка є. Така сама, як і вчора. Вже, друзі, напевно, завтра і поїдемо у гори за Трускавець. Подивимось, що в тих лісах по грибах. Гарні тут місця. Що, старий?
Підосичник такий, що вже впав.
Підосичник старий. Ми ці місця для себе відкрили в цьому році. Так що не знаємо, як тут, в яку пору року, як гриби починають рости, коли осінню, коли влітку. О, да, старий. І він тут, бачите, тут як тропка така ще йде захід у ліс. Ну я до чого? До того, що його видно дуже гарно. Грибників тут не було. Його зібрали би. Та й взагалі, що вчора, що сьогодні, от їздимо і жодної машини, нікого. Одні тільки ми такі, да? <laughs> В міжсезонні їздити по гриби. Та ми цілий рік їздимо. Бо ми дуже полюбляємо лісові прогулянки. Та й з собаками, я постійно кажу, треба гуляти. У місті нема де там, так щоб нормально вони побігали. Знаєте як, не по газонах там, по асфальті. А? Гірчак? Зараз подивимось. Ну, до речі, поруч можуть бути і білі. Багато разів зустрічаємо, що вони поруч ростуть. Ось він. Рожевий під шапкою. От собаки носяться. <laughs> Ще не набігались.
Ти бачиш, це їжовики.
Їжовики?
Угу.
О. Молоденькі.
Ага, тільки повилазили.
А ну вже, коли я покажу. Ну, один збив вже грибочка. Марсик, іди. От той, що збив, я вам покажу. О, молоденький, до речі. О. Дуже схожий на лисички. Ми якось у горах десь роки 3 тому зустріли таку поляну цих грибів, то просто там можна було зібрати, не знаю, цілий багажник в машину.
О, а тут їжовики великі.
Великі їжовики. А де ви є? Ага. О, буквально поруч з цими їжовичками лисичка. Фу, яка гарна, а? Воно ховається під гіллякою. Поки, окрім лисички, більш нічого нема. Де ви є там? Де що ми?
Підберезники збирали.
Підосичники? А підосичники в цих місцях були трошки праворуч. Туди. Ну, напевно, так і підемо. Да, Марсюш? Давай, отам, де собаки, напевно, ниряємо у ліс. У ліс. Ми і є у лісі. Ох, друзі, всі ми чекаємо осінній сезон грибів. Дуже цікаво, яким він буде. До речі, от вчорашній день, а от яким він був, та, ну, якщо він цей сонячний, то це буде гарний врожай білих. І вчора дійсно переважно було сонячно. Так що отака народна прикмета.
Ми в цей участочок ліса заходили лише один раз. Непогано так цих підосичників позбирали. Але от зараз пройшлись трошки. Ну, нічого взагалі. Напевно, буквально ще хвилин 10 тут полазимо. І подивимось, якщо нічого, то трошки повернемось. Це ми вправо пішли від стежки, як заходили в ліс. І підемо ліворуч. Там хоч буквально ми скільки там, метрів 10 підходили вліво, лисичка є. Вітерець трошки підіймається. Ну, от тільки згадав про лисичку. От і лисичка. А! Іріша каже, в неї ціла сімейка їжовиків. Ну, ми їх не беремо. Хоча багато хто бере. А в деяких странах кажуть, що це взагалі-то делікатес. Собаки з тобою всі? Де ми що збирали ще?
Ще десь в цьому лісі збирали підосичник.
Трошки вище там. О, диви. Лисички трошки. Та, лисичка. Воно. Ну так, потрошки, потрошки вже зібрали. Да, Марсик? Та-та-та. О. До кошика. Буквально поруч з цими лисичками. Підорешник. Ми їх теж не збираємо. Але і ці гриби теж є грибники, що беруть. Ну, такий гриб. Хто не знає, на любителя. Ті, хто нас постійно дивиться, я вже неодноразово це казав. Отам, Іріша, бач, трошки ліворуч. Гарне таке місце. Давай подивимось, що там. Там моху більше. Трошки інший ліс. Так, а де? Більбоніс? Пішли, Більба. Пішли, пішли. Вон, він. Да, у Більба свій маршрут. Та всі ви знаєте, що він нас виводить з лісу тільки так, знаєте. А отам якраз стежечка йде до машини. Він подумав, що ми до машини йдемо. Але ні, Більба, ще трошки пройдемось по лісу.
Тут бачите, як напівколо з цих їжовиків, воно, бачите, йдуть. Так, отак, отак, отак. Воно вони ще, воно ховається. І отак йдуть. Ще би отак трошки був би повне коло. Да, ну крім цих грибів, і тут більш нічого. Старі сироїжки зустрічаються, старі валуї зустрічаються. Потрошки лисички знаходимо. Та і все. Де ви є? Ага, чую по хрусту гіляк. От ще трошки вище і праворуч іди. Вийшли ми на стежку цю і, як я і казав, підемо в ліву сторону. Ну, зараз від мене право.
Тут?
Та. Ти підготувала якусь пісню чи ні?
А кому співати?
Кому? Ми разом, глядачам, що? Грибів нема. Треба щось цікаве показувати, а?
Ще гриби.
Ти ж на лисовиці там гарні тексти.
Тут то ж тексти, а не пісні.
Ну нічого, що. Я візьму цю губну гармонь. Чи баян. Уявляєш як?
Ти що, з собою баян взяв?
Весело буде. Ні, я не взяв, у нас свої нема, треба купляти. Ще й навчитися, я її ще й не вмію. <laughs>
Ну да.
Але буде цікавіше по лісу лазити.
От зразу і починай пісні вивчати.
Так які пісні вивчати, якщо ти нічого не написала?
Що я должна писати? Багато пісень вже до мене написано.
Ага, та то не цікаво. Щось таке оригінальне, авторське. Іди, до речі, Іріша, стежечка трошки ліворуч. Тут такий участочок ліса. О, ця блідна поганка. О. Вчора теж декілька зустрічав. Да? В кожному поході все більше і більше їх з'являється. Тут такий участочок ліса. Ох, павутіння зараз. О. О. Участочок ліса з травичкою отакий. А десь метрів 5-6. І він тягнеться, так і тягнеться. От. І в цих місцях ми збирали гриби. Пройдемося, і тут раз ми приїхали в ці місця, в цей ліс. А комар'я тут на цій стежечці. Ого, ми попшикались, але все рівно лізуть в очі, вуха. Піщать. А ну там не буду лізти, в кущах ховається підрешник.
Ну, коротше, тут в цих лісах що зустрічаються? Підорешники, їжовики, лисичка, звичайно, жовта. І все поки що. Попереду якийсь грибочок воно стоїть. Не знаю, що це. А, ні, стара. Стара сироїжка чи що це? Чи підберезник, вже і незрозуміло.
Джека. Джекі. Немає нічого.
Та бачу, бачу. А то що? А ну, а ні, листочка так лежить. <laughs> Здалечку думав, що це бараняча голова маленька. Ну, в цих місцях ми в цьому році цей гриб не зустрічали. Ах! Відійшли ми від того участочку з травичкою. Ну, от, і йдемо на зворотньому напрямку іншою дорогою. І тут, бачите, сироїжки.
І в мене аж дві.
О, і в тебе дві?
Вон одна, там ще одна.
Отако. Ха. Ну, окрім лисичок, а воно ще, але старі.
А ось. Ось одна.
Ага, бачу.
І ось.
А зараз я тут кошика залишу. Подивимось навколо. О! Отака одна сироїжка, вона ще одна стоїть.
І багато підоречних.
Да, підорешників багато. Ні, ця храбочлива, ця почекаємо.
Кому подобається смак сельодки в грибах, <laughs> тому подобаються ці гриби.
То да. Дійсно щось нагадує смак сельодки. Ну, бачите. Отако. І що ще їжовички побачила. І каже, от французи би зраділи би. Я казав, що в деяких странах ціняться. От во Франції. Підорешник. Воно ще підорешники. То. Ого. Оце так так. Пальці дьявола. Така воніща тут стоїть.
Але, бачите, скільки їх тут? Тут ще поруч. Тут дійсно поруч з цими грибочками. А, неможливо. А до речі, воно, це кокон такий. І це молоденькі будуть рости. Воно, це теж пальці дьявола. Коротше, сьогодні зібрали гриби, знаєш так, як спеція буде до чогось. <laughs> Трошки, знаєш.
Понюхати.
Та да, понюхати. Давай. А воно ще щось стоїть. Це ми вже вийшли на ту стежечку, яка веде до лісової дороги. О! Лисичка. О, гарно. Та і прогулянка гарна сьогодні, друзі. Собаки набігались. Ми задоволення отримали від такої прогулянки по лісу. Комфортно так, гарно. Будемо їхати додому. Сподіваюсь, ми все ж таки поїдемо за Трускавець в ті ліса. І там будуть якісь знахідки. Ну, подивимось, друзі. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.